Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Emergency Medicine Dnipro. Не так давно ми робили відео про літаючих парамедиків, як про образ швидкої майбутнього. Надів реактивний ранець та полетів збивати тиск бабусі на двадцять п'ятому поверху. І немає різниці, працює ліфт чи ні. Але для тих, хто сам боїться літати, майбутнє пропонує свій варіант. Це транспортування хворих за допомогою безпілотників. Така собі приємна посилочка для приймального відділення. І ніхто у вас не спитає, де електрокардіограма та венозний доступ, а де він прописан і чому саме до них. Але будьте обережні з медикацією, не вводьте хворому на коня забагато кетаміну, тому що, як усім добре відомо, краще пролітати над гніздом кукушки, аніж їхати кукухою. На цьому на сьогодні все. Бережіть себе та підписуйтесь на наш канал.